Вітаю, друзі. Старик Кіссінджер нас заметил и в гроб сходя благословил. Майже 99-літній Кіссінджер раптом знову з'явився в цьому році на широку арену. Нагадаю, що свого часу, в травні поточного року, коли відбувався економічний форум в Давосі, Кіссінджер виліз з ініціативою віддати окуповані території України Росії і укласти з Росією мир на почесних умовах. Тобто Кіссінджер залишився в своїй реальполітік рівня 1980 року, коли можна було долю якогось народу вирішити, не питаючи самого народу. Та й врешті, хто дав право Кіссінджеру розпоряджатися територіальною цілісністю України? Все це робилося під благим наміром уберегти світ від ядерної війни. Але хіба убережеться світ від нестабільності, деструкції не гіршої, ніж ядерна війна, роздаючи агресорові землі непокірних народів, які ніколи з цим не змиряться і будуть воювати до останнього? Очевидно, що ні. Тоді, після випаду такого пробної кулі, доволі емоційної, сам Кіссінджер відіграв цю тему, він дав зрозуміти, що його неправильно зрозуміли, що він зовсім інше мав на увазі, що він мав на увазі потенціал України. Ну, знаєте, ми бачимо те, що бачимо, і чуємо те, що чуємо. Як би Кіссінджер не петляв, але в його 99 років, майже 100, ну, я б сказав, в його 100 років плюс-мінус, впадати в сервільну поведінку перед Кремлем гидко і принизливо. Чомусь всі заяви Кіссінджера не передбачають користі України. Тобто він говорить про те, що Україна набуде членство в НАТО з розполовиненою територією. А навіщо Україні членство в НАТО з розполовиненою територією, коли, якщо сам Кіссінджер стверджує, що в Україні найкраща армія в Європі, навіщо їй віддавати свої території? В чому сенс? В чому сенс робити поступки Росії, яка терпить поразки за поразкою?
Сказати, що це раціональна поведінка, осмислена поведінка? Ні. Кіссінджер взагалі-то, ну, багато років так тихенько з другої лави підконсультовує Кремль. І потрібні Кремлю наративи Кіссінджер вкидає з регулярністю гідною поваги, так би мовити. Ну, я розумію, що газова кремлівська копійка, вона кишеню не пропалює, але душок залишається. Очевидно, та групка людей, яка юзає репутацію Кіссінджера наліво і направо, продаючи, так би мовити, його вплив, а по суті, то крім авторитарних режимів, в його послугах мало хто зацікавлений. Мені пригадалася згадка Катерини Ющенко, яка слухала лекції Кіссінджера у фонді Heritage. Я колись свого часу був в ньому. І Кіссінджер 1988 року клятвенно запевняв тому, що Радянський Союз не розпадеться. Але вже через 4 роки він пропонував послуги новоствореним, ну, скажімо так, проєктованим демократіям на пострадянському просторі. Тобто Кіссінджер – політична тварина минулого, він живе реаліями 80-х років. І що найголовніше, що кремлівська кліка живе реаліями 80-х років. Тут вони два валянки, вони не лівий і не правий, вони два валянки, Кремль і Кіссінджер, вони варті один одного, оскільки вони, як мурашка у бурштині, застряли в 80-х роках. Якщо часом не позаминулого століття. Тому що схема, скажімо так, переорієнтації з Радянського Союзу на Китай, яку свого часу запропонував Кіссінджер, вона ж сам совок, на який тепер орієнтується нинішня правляча кремлівська кліка, привела до краху. І тепер приводить Росію до краху. Але із якоюсь такою, ну, садистською впертістю Кремль заціловує в дупу Кіссінджера і потребує, і потребує його послуг. А Кіссінджер з якоюсь впертістю садиста, так би мовити, заганяє свого кілка консультативного в осиково, в спину цього упиря кремлівського. І вони думають, що вони один одного рятують. Але для світу, особливо останній сплеск, публікація «Спектейтор», Нова пробна куля, яка, по суті, повторяє наративи давоські, вона ж знову кидає і Кремль, і Кіссінджера в окріп реальності сучасної. Виглядає це дуже по-ідіотськи, але, звичайно, що раз ми про це говоримо, раз ми на це звертаємо увагу, але тепер подивімося самі. Кіссінджер стверджує, що Україна має набути членство в НАТО. Правильно, добре, але ж не Кіссінджер вирішувати членство НАТО. В НАТО членство Україна набуде тільки після того, хай тоді Кіссінджер прибере Орбана. Хай домовляється з Кремлем, що Орбан піде з посади. Інакше Угорщина буде блокувати членство України в НАТО. Він же цього не, він про деякі речі він не згадує. Є такий падлючий шовіністичний канальчик Царград, і це ціла кліка такого Малофєєва, олігарха православного російського, який, до речі, утримував свого часу військо цього Гіркіна Стрілкова, і, по-моєму, досі його юзає як перспективну фігуру. Ці відгукнулися зразу, що Кіссінджер <clears throat> дає солодку приманку для кремлівської влади. Але та реакція, з якою Пєсков зреагував на ці ідеї, висловлені в статті Кіссінджера, що це дуже інтересно, ми готові це розсматривати, це і є свідченням того, що замовником цієї заяви, цього тексту опублікованого Кіссінджером, є саме Кремль і авторство цих ідей кремлівське. Чому? Та тому, що пропонується дати відступні території України Путіну, але там не говориться, чи, ну, взамін на членство в НАТО в Україні, але не говориться, чиїм коштом буде відновлена вся зруйнована Росією інфраструктура на території України. Там не говориться, які компенсації Росія надасть Україні і українцям, рідні яких загинули в цій війні, майно яких втрачене. Коштом Заходу? А чи це справедливо? Невже сам Кіссінджер готовий зароблені за консультацією в Кремля гроші віддати на реконструкцію України, замість того, щоб ці гроші виділила консультована ним кремлівська кліка? От цікаво, правда? Чому нам схарчовують цю жуйку під виглядом того, що українці це такий якийсь, ну, дитячий садок в політиці?
Та за час двох революцій українці стали багато чого розуміти. Навіть голосуючи за Зеленського з переляку і на емоціях, українці, в принципі, розуміли, що вони націлені трошки на інше життя, з меншим впливом олігархів і більшою суб'єктністю громад. І, в принципі, саме Порошенко цю децентралізацію народу дав. Децентралізація виявилася визначальною в подальшій мобілізації українців в війні проти Росії. Не верховна влада організувала українців. І не з верховною владою Кіссінджеру реалізувати намір про здачу українських територій взамін на мир і членство України в НАТО. Треба ще питати українців. Кіссінджер. Треба питати українців. Українці борються за свою суб'єктність на фронтах. Без волі громадян України віддати жоден сантиметр, взагалі торгувати українською землею без консультацій українськими територіями, без жодних консультацій з українською владою, є рідкісним свинством, як на політику 21 століття. Кіссінджер, не товчіть воду в ступі. Шануйте свою старість. Гидко бути офіціантом Кремля 99 років. А ми боремось і ми переможемо. Слава Україні!